Доброго раночку! Сьогодні шосте січня. Щирі обійми Адвенту знову чекають на нас. Наша сьогоднішня категорія вже знайома. Сила слова. Наш спільний код впевненості. Наше шосте послання звучить так. Моя самооцінка висока. Я шаную себе. Сьогодні ми відкриваємо двері свого внутрішнього світу, щоб гостинно запросити ці слова в свою оселю. Впустіть їх, адже здорова самооцінка – це фундамент нашої емоційної стійкості та успішних стосунків з оточенням. Заплющіть очі і уявіть, як виглядає людина, яка шанує себе, як вона поводиться, як говорить, посміхається. Відчуйте це, адже ця людина і є ви. Плекайте це почуття. Воно допомагає нам ставити амбітні цілі та захищати власні кордони. Запишіть наш спільний код впевненості. Нехай за рік у нас збереться сімдесят три емоційно насичених коди. Ми будемо згадувати їх подумки та промовляти впродовж дня. Вони супроводжуватимуть нас, огортаючи спокоєм і даруючи крила. Світлого вам дня! Візьміть натхнення щирих обіймів Адвенту в свій день.